У вересні цього року Денис Гармаш після шістнадцяти років «Динамо» залишив клуб та відправився догравати в хорватський чемпіонат. Через його непростий характер безліч скандалів супроводжували його всю кар'єру. І хоча він входить в топ десять гравців, які зіграли найбільше матчів за всю історію киян, не можна однозначно назвати його кар'єру успішною. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про ще один змарнований талант українського футболу. Народився Денис дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селищі Мілове Луганської області. Так як його батько займався легкою атлетикою та був учителем фізкультури, з раннього дитинства він познайомився зі спортом. Навчався в Луганському училищі фізичної культури, а в дві тисячі п'ятому році почав грати в дитячо-юнацькій футбольній лізі за Донецький Олімпік. Після однієї з ігор Олександр Петраков, який був тоді тренером в Олімпійському фаховому коледжі, запросив його в Київ. А вже через рік, в дві тисячі сьомому, він потрапив до структури «Динамо». Перші два роки він набирався досвіду у другій та третій команді «Динамо», за які провів шістдесят дві гри. Хоча вже у вересні дві тисячі сьомого він вийшов на заміну замість Аяли Юсуфа в товариському матчі в честь вісімдесятиріччя столичного клубу проти італійського Мілану. Після матчу президент італійської команди Адріано Галіані відзначив його гру. В офіційному матчі за «Динамо» Гармаш дебютував тридцять першого жовтня дві тисячі сьомого в кубковому матчі проти сімферопольського ігросервіса. Але наступної гри за головну команду йому довелося чекати майже два роки. В серпні дві тисячі дев'ятого він вийшов в стартовому складі на гру проти донецького «Металурга», але відіграв тільки перший тайм та був замінений. Загалом в тому сезоні він прийняв участь у шести матчах та віддав один асист. Влітку того ж року Денис був викликаний в збірну Ю дев'ятнадцять на фінальну частину чемпіонату Європи, який проходив в Донецьку та Маріуполі. За нічийного рахунку у півфінальному матчі проти збірної Сербії Гармаш відзначився дублем, забезпечивши остаточну перемогу своєї команди три один. А у фінальному матчі проти англійців створив перевагу збірної України у рахунку вже на п'ятій хвилині матчу точним ударом після розіграшу кутового та допоміг збірній здобути титул. Сезон десять одинадцять Денис вже розпочинає як постійний гравець стартового складу. Також гравець дебютує у Лізі чемпіонів. У двох матчах проти Гента він забив гол та віддав асист, чим допоміг команді пройти в наступний раунд кваліфікації. Але вже у наступному матчі проти Аяксу він отримав своє перше вилучення, заробивши дві жовті картки, та не зміг прийняти участь у матчі відповіді, де київський клуб поступився та зупинив свої виступи у Єврокубку. Сезон одинадцять дванадцять запам'ятався для вболівальників «Динамо» двома вилученнями Дениса. Пряму червону він отримав у матчі проти київського «Арсеналу». На двадцять третій хвилині півзахисник не впорався з емоціями та нагрубив арбітру. В результаті футболіст закінчив матч ще в першому таймі. Проте після матчу Денис вибачився перед арбітром, тренером та вболівальниками. Також сказав, що дуже жаліє про скоєне і обіцяє, що такого більше не повториться. Але, як ми знаємо, обіцянки він не дотримався. У двадцять шостому турі прем'єр-ліги відбулося українське Ель Класіко «Динамо-Шахтар». Матчі українських грандів завжди супроводжуються бійками, скандалами та вилученнями. Не була винятком і та гра.
Вже на восьмій хвилині Денис отримав жовту картку за фол проти Шевчука. Зважаючи на його характер та дії на футбольному полі, потрібно було бути максимально обережним. Але наприкінці першого тайму Гармаш отримав другу жовту за те, що арбітр тієї зустрічі Юрій Вакс попросив динамівця, якому надавали медичну допомогу, вибігти за найближчу лицеву лінію. Проте Денис або не зрозумів, або навмисно побіг до бокової. За це арбітр показав жовту картку, яка стала другою, і видалив гравця за неспортивну поведінку. Цей епізод став приводом для великої кількості розмов, а рефері почали називати Юрій Бакс, змінюючи першу букву його прізвища на «Б». Після вилучення Дениса кияни пропустили два голи і програли матч, який став вирішальним і для чемпіонства гірників. Олег Блохін, який тренував його в «Динамо» та збірній України, сказав: «Денис дуже хороший футболіст. Переконаний, він потрібен «Динамо». Але, звичайно, його систематичні витівки не йдуть на користь команді. З цим потрібно щось робити. Гармашу просто зараз потрібно гарненько вправити голову, необхідно трохи попрацювати над його вихованням. Своєю поведінкою він підводить не себе, а команду і клуб. Денис повинен це нарешті зрозуміти. Але в його футбольних якостях сумніватись не доводиться. Він досвідчений і кваліфікований гравець. Просто потрібно дохідливо пояснити, як необхідно вести себе на полі. Першу половину сезону тринадцять чотирнадцять півзахисник пропустив через травму коліна, але відновившись, допоміг «Динамо» здобути Кубок України, оформивши дубль в півфіналі проти Чорноморця. В наступному сезоні команду очолив Сергій Ребров, але у Дениса стався рецидив травми коліна, тому майже весь сезон він провів на операційному столі, зігравши лише триста шістдесят п'ять хвилин, хоча і додав свій актив чемпіонство та Кубок України. В сезоні п'ятнадцять шістнадцять Гармаш вже не був беззаперечним гравцем стартового складу через велику конкуренцію на його позиції. Але саме його гол був вирішальним у протистоянні з Макабі Тель-Авів в рамках групового етапу Ліги чемпіонів та вивів «Динамо» в плей-офф елітного турніру. Наступним суперником для киян був Манчестер Сіті, але англійський гранд виявився їм не по зубам. Цього разу Денис заслужено отримав золоті медалі чемпіонату, за дев'ятнадцять матчів якого він оформив дев'ять результативних дій. Сезон шістнадцять сімнадцять розпочався для столичного клубу з матча за Суперкубок України проти Шахтаря. Гармаш вийшов на останній хвилині зустрічі, щоб прийняти участь у серії пенальті. Хоча свій удар він не зміг реалізувати, але успішні дії партнерів принесли клубу цей трофей. Це був найрезультативніший рік для півзахисника у плані голів, яких він забив аж одинадцять. Але це ніяк не допомогло команді, так як фінал Кубку України було програно, а в чемпіонаті «Динамо» відстало від гірників на чотирнадцять очок. На екваторі наступного сезону стався неприємний інцидент поза футбольним полем, коли автомобіль Дениса розстріляли на підземному паркінгу. В ЗМІ з'явилася інформація, що причиною нападу на елітне авто стали його борги за гру на тоталізаторі, але півзахисник спростував цю інформацію. За підсумками групового етапу Ліги Європи кияни пройшли в плей-офф турніру, де потрапили на римське Лаціо. На останніх хвилинах першого матчу, який завершився з рахунком два два, Гармаш протягом тривалого часу намагався щось довести арбітру, за що отримав зовсім не обов'язкове попередження, яке було другим для нього у цьому матчі, і пропустив матч відповідь. А «Динамо» поступилося римлянам нуль два.
В сезоні дев'ятнадцять двадцять на тренерський місток прийшов Олексій Михайличенко та одразу не зміг порозумітись з Денисом. Тому коли взимку з'явився варіант з переходом гравця в інший клуб, ніхто не заперечував. п'ятого січня дві тисячі двадцятого Різеспор оголосив про підписання українця. Це була оренда до кінця сезону. В Туреччині півзахисник воз'єднався з колишнім партнером по «Динамо» Миколою Морозюком та провів за клуб чотирнадцять матчів, в яких забив три голи. І по завершенню угоди повернувся в Київ, де знову змінився головний тренер. Несподівано президент столичної команди Ігор Суркіс домовився з легендою донецького «Шахтаря» Мірчею Луческу, тому подальша доля півзахисника залишалася під питанням. Перший матч після повернення Денису вдалося зіграти аж двадцятого жовтня, а до цього він навіть не потрапив в заявку на чемпіонат України і був дозаявлений пізніше. В тому сезоні йому довелось задовільнятись нечастими виходами на футбольне поле, і все частіше почали з'являтися чутки про те, що Гармаш залишить клуб. Але в новому сезоні все кардинально змінилося. Містер почав використовувати його в центрі нападу, де футболіст зміг по-новому проявити себе. І хоча отримував не так багато ігрового часу, як хотів би, та за весь сезон він забив вісім голів та віддав чотири асисти. Свій останній сезон в Києві Денис провів у якості гравця ротації, зігравши на шести різних позиціях у півзахисті та атаці. Останній матч у білосиній футболці він зіграв двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього, вийшовши на заміну у матчі проти Вересу, та забив один з трьох голів команди. За свою кар'єру в «Динамо» він взяв участь у триста п'ятдесяти дев'яти матчах, забивши п'ятдесят чотири голи, сорок п'ять разів асистував партнерам. Також він отримав вісімдесят одну жовту та п'ять червоних карток. шостого вересня дві тисячі двадцять третього хорватський Осієк на своєму офіційному сайті оголосив про підписання контракту з тридцятитрьохрічним українцем до літа дві тисячі двадцять четвертого з можливістю продовження ще на один сезон. Поки що Денис провів лише чотири матчі за клуб та відзначився тільки жовтою карткою. Новий наставник команди Зоран Зекич не бачить українця в складі. Гармаш переходив до Осієка за протекцією тренера Степана Томаша, який був звільнений на початку жовтня. За національну команду півзахисник провів тридцять один матч. Був заявлений на два чемпіонати Європи, але зіграв на кожному лише по одному неповному матчу. Дружина Дениса розказувала в інтерв'ю, що на полі та за його межами це дві різні людини. Бувають моменти, коли він дуже емоційний, я тоді просто залишаю його в спокої. Наприклад, якщо вранці прокинувся без настрою, я його не чіпаю, а через десять-п'ятнадцять хвилин у нього вже все добре, він сам підійде, щось запитає. Так само і після невдалих ігор, спочатку краще помовчати і витримати паузу. Можна сказати, що з відходом гравця з «Динамо» завершилася ціла епоха, так як він останній, хто залишався у клубі зі старої гвардії. Але скоріше за все, будь-які гучні слова в контексті Гармаша будуть сприйматися з певною іронією. Адже все те хороше, що футболіст дав своєму клубу впродовж цих років, залишається в тіні його нездорових витівок. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу.